Знаю, що смерть, як коса замашна, навіть царя не обійде вона. Байдуже смерті, чи мужик ти, чи цар, все пожере, як солому пожар. Хто ж бо зневажить страшну її сталь? Той, в кого совість, як чистий кришталь. Ось такі слова говорить наш великий філософ, богослов Григорій Сковорода у своєму знаменитому вірші «Всякому місту свій звичай і права». Він каже, що смерть не обходить нікого. Єдине, що її може подолати, це совість, яка має бути чиста, як кришталь. І саме про цю совість нам сьогодні розповідає Святе Євангеліє. Слово «совість», воно має етимологічне походження як співвість, співвість із Господом. І Господь розповідає ні то притчу, ні то реальну історію, тому що саме тут, вперше з усіх притч, є людина, яка має ім'я. Можливо, це і історична була людина – Лазар. Це ім'я із грецької, із єврейської мови перекладається як допомога Божа. Не було кому йому допомогти, крім Господа. Два підходи до життя, два стани життєвих нам описуються – багатство і бідність. І одразу ж робиться акцент на тому, що рано чи пізно настане справедливість. Рано чи пізно той, хто був ображений в цьому світі, принижений, хто страждав, хто був непоміченим, він зможе отримати достойну винагороду. Той, хто жив в цьому світі так, що не помічав нікого навколо, впивався вином, жив розпусно, віддавався задоволенням, жив так, як кажуть святі отці, шукав тільки три речі – славолюбства, сріблолюбства і сластолюбства. Слави, задоволень і грошей. Це те, що часто є головною метою життя багатьох із нас. І так проходить життя. Але, як каже Григорій Сковорода, знаю, що смерть, вона не обійде нікого. І підсумок завжди для кожного є. Тому перша сторона цієї розповіді – це справедливість. А друга сторона – це Боже милосердя і любов. Тому що ми рідко задумуємося над тими важливими моментами, які в цій притчі є. Багач був похований, робиться акцент.
І, напевно, був похований за всіма релігійними правилами. Він, швидше за все, був віруючою людиною. А можна сказати, це навіть чітко видно, тому що він, коли опиняється в пеклі, він каже до Авраама: «Отче Аврааме». Тобто він вважає Авраама своїм батьком. І відразу ж притча нам показує, що проблема багача була не в його багатстві. Чому? Тому що Авраам, до якого він звертається, який є в старозавітньому розумінні носієм того особливого стану, те місце, яке називалося лоно Авраама, Авраамове. Що таке лоно? Ми кажемо іноді лоно матері. Це те місце, де ми вперше отримуємо досвід безпеки, тепла, любові, коли ми перебуваємо у лоні матері. А тут лоно Авраамове – це те місце, де людина отримує заспокоєння, де людина наче покрита Божим піклуванням. Ми кажемо, що Господь є благоутробний. Він має благу утробу, Він нас огортає своєю любов'ю. І це було місце огорнутості любов'ю отців, таких як Авраам для старозавітньої людини. Але ж Авраам сам то був багатою людиною. Тому дуже часто старозавітні люди, вони вважали так, що якщо ти віриш в Бога, то ти повинен бути багатим. Бо якщо ти виконуєш заповіді Божі, обов'язково Господь тебе благословить. Тому проблема багача була не в багатстві. І заслуга Лазаря була також не в бідності. А в чому ж тоді була проблема? Проблема багача була в тому, що він був егоїстом, закритим на собі. Він не помічав іншого. І також дуже чітко це можна побачити у цій розповіді. Тому що багач, він каже: «Отче Аврааме», тобто Божих людей він шанує, релігію він шанує, він вважає батьком своїм Авраама. Але про Лазаря, як він каже, скажи Лазарю, хай він вмочить воду, палець і хоча б трішки полегшить мої страждання. Тобто для нього Лазар має тільки цінність, як той, хто має принести йому якусь користь. Тобто дуже часто ми проживаємо життя так, що інші люди для нас є засобом. Засобом, а не ціллю. І коли ти перетворюєш іншу людину просто на об'єкт, який має тобі служити, який має покращувати твоє життя, тобі буде дуже важко зрозуміти Бога. І Авраам, який отримує звернення від багача «Отче», він відповідає до багача Сину. Він вважає його сином, вважає своєю дитиною. І оскільки ця розповідь з одної сторони про справедливість, а з іншої сторони вона про невимовну Божу любов. Тому що ця притча, вона досить серйозно пов'язана із притчею про блудного сина, про двох братів. Коли один син весь час залишався з батьком, а інший залишив батька, став, заблудив, тобто збився із шляху. І коли він повертається, то рідний син і старший син не розуміє батька, не розуміє, чому він його пробачив. Він не може до нього долучитися. І ось тут ми бачимо, чому не може. Авраам каже, ти вже отримав свою винагороду під час життя, а Лазар страждав і зараз отримує. І між нами і вами є велика пропасть, яку ми не можемо подолати. Що це за пропасть? Це якраз пропасть отої совісті нашої, співвісті. Чи є ми у співвісті з Богом, чи ні? Чи розуміємо ми ставлення Бога до кожної людини і до всього світу загалом? Багач не розуміє. І тому є пропасть. Він не може до Бога прийти, бо він зациклений тільки на свому благові. Він вже має шанс, побачивши Лазаря, сказати: брате мій, я не помічав тебе усе своє життя. Я прошу в тебе прощення. Я молю, отче Аврааме, дай мені примиритися із Лазарем. Я тепер його побачив у вічному житті. Ні, багач нічого не зрозумів. Йому шанс даний, а він каже, хай він мочить палець, хай він мені послужить. А я не готовий нікому послужити. Тому в більшості багачів у світі є значно більше, ніж бідняків. І в буквальному, і переносному розумінні цього слова. Лазарі, бідняки, нас оточують. Просто подивіться на своє життя, і майже кожен з нас знайде, що десь поблизу, поблизу ходить цей бідняк, а часто нами сприйнятий як невдаха, людина, яку життя побило. Всюди. Я не зустрічав жодного храму, де би біля храму не крутився якийсь бідняк. Та навіть будинку жодного немає. Просто вийдіть на вулицю і побачите, як хтось буде в смітнику копатись, як хтось буде просити милостині. Оце ті лазарі, які нас оточують. Що це за люди? Це люди, яких ми часто можемо легко звинуватити. Ми кажемо, ну як можна було себе довести до такого стану? Як можна було дійти до того, щоб, маючи руки, ноги, розум, дійти до того, щоб не мати нічого?
І ось отакі люди, вони зазвичай не просто такими стають. Усі дослідження вже сучасних психологів показують, що люди всі між собою пов'язані. Є таке поняття, як соціологія. І соціум впливає на те, що з'являються люди, які відкинуті іншими. А це внаслідок банківської системи, внаслідок багатіїв, які обманюють, внаслідок сімей, які ранять. Тобто кожна людина, яка є найменшою в цьому світі, часто стала такою через нас усіх, через тих, хто більш є вдалими. Тому святі отці кажуть, хто такі багачі? Це більшість із нас, хто пристойно виглядають, хто хоча б якось змогли пристосуватися до цього життя. І що часто з нами стається? Якщо ми усе своє оце більш впорядковане життя зведемо тільки до того, щоб збільшувати своє багатство, щоб збільшувати своє задоволення, щоб збільшувати свою безпеку, і врешті-решт, що також дуже показово, багач все ж не був позбавлений повністю е, переживання любові. Бо дивіться, що він каже. Отче Аврааме, попередь моїх братів, бо я маю братів, які лишилися ще живими, і треба, щоб вони покаялися. І для мене особисто дуже багато років це було таким викликом. Я не розумів, ну ж насправді не такий він вже й поганий. Дивіться, перше в пеклі, ми кажемо, тільки про себе думає. Та ні, не тільки про себе думає. Він ще про родину свою думає. А я думаю, що ніхто, так як український народ, не знає оцей наш підхід. Моя хата з краю, нікого не знаю. За брата думаю, за дружину ще думаю, за дітей ще думаю, за кума ще думаю. Таке знамените кумівство українське. І ось так виглядає наш підхід життєвий. Я буду піклуватися про тих, кого вважаю близькими собі, своїми братами. А виявляється, так і виник наш світ, коли один народ нападає на інший. Бо, виявляється, він то вважає своїм тих, хто є його братами, хто є, хто говорить одною мовою із ними, хто належить до певної території, до певного світогляду, такого так званого руського світу.
І ось оце таке багатство. Цим людина, вона каже, я знаю, що таке любов. А інший, хто виходить за межі цього мого світогляду, братерства, він для мене є байдужий. І тому пропасть стоїть між багачем і Лазарем. Пропасть є в підході до життя. Бог каже, жодна людина не є чужою. Тому якщо ти маєш руки, ноги, якщо ти маєш розум, якщо ти маєш якусь здібність, якийсь талант, оце і є те твоє багатство, яке тобі Бог дав. Ти добрий вчитель, ти добрий працівник заводу чи будь-якої іншої сфери. Якщо ти не, не, не почнеш трішки оглядатися і піклуватися не тільки про свою сім'ю, не тільки про своїх братів, якщо ти не навчишся помічати людей, оцих невдах світу цього, тобі не вдасться познайомитися із Богом і після завершення твого життя. Тому, дорогі брати і сестри, нам треба якраз в храмі Божому цього вчитися. От ми кажемо, брати і сестри, а це ще один заклик. Людино, нагадай собі, братами і сестрами є не ті, хто мають кровне родство з тобою, а це кожна людина, яка є у твоєму житті. І якщо ти не навчишся виходити за межі братерства, сім'ї, кумівства, ти ніколи не зможеш правильно зрозуміти заклик Бога. І кожного разу, коли ми збираємося на Божественній літургії, ми якраз маємо вчитись. Вчитись тої справжньої совісті Божої. Тої совісті, до якої закликає нас Григорій Сковорода. Вона має бути чиста, як той кришталь, бути у співвісті із Богом. Оту вість, яку нам Господь відкриває. Всі ми діти Божі. І поки не почнемо помічати слабких світу цього, поки не почнемо відчувати відповідальність за все, що відбувається навколо нас, ми не зможемо подолати цю безодню між Лазарем і багачем. І оскільки все ж таки багато хто в певні етапи нашого життя відчуває себе і Лазарем, особливо зараз, коли ми такі зранені, якщо не фізично, то душею. Коли нам так боляче і так часто все так виглядає, що ми наче ті, хто чекаємо, як крихти нам скинуть із столів багачів світу цього. Тому що дуже справді є зараз наша батьківщина немічна і зранена.
І в чому була сила Лазаря? Якщо багач не потрапив на лоно Авраамове не через багатство, а через егоїзм, то Лазар потрапив на лоно Авраамове не через бідність, а через терпіння своє. Він терпів, бо можна бути бідним і нарікати все життя. А він терпів, це дуже чітко видно. Він навіть зневаги до багача не мав. Він просто хотів, щоб хоча б крихти йому впали. Тобто він собі уявляв це, мріяв про це. І собаки йому лизали рани, вони йому співчували. А Лазар терпів. Тож, ким би ми себе не почували і ким би не побачили, давайте будемо вчитися любити і терпіти, щоб з нами не було. Амінь.